Преслава – загадкова постать у давній історії Русі. Її називають дружиною князя Святослава Ігоревича, але про неї збереглося дуже мало відомостей. Дехто з істориків вважає, що вона могла бути болгарською княжною, її шлюб зі Святославом мав політичне значення – союз Русі та Болгарії. Від цього шлюбу народилися сини, які зіграли важливу роль в історії Київської Русі. Це Ярополк Святославич, який став князем Київським, і Олег Святославич, князь Древлянський. А ось третій син Святослава, Володимир, майбутній хреститель Русі, був народжений від іншої жінки, Малуші, ключниці княгині Ольги. Таким чином, Преслава увійшла в історію як мати законних спадкоємців престолу, тоді як Малуша стала матір'ю найвідомішого з князів Володимира Великого. Попри брак джерел, історія Преслави нагадує нам, навіть тіні забутих княгинь стояли біля витоків величі Київської держави.